Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас. Дякую співакам, музикантам за те, що такий гарний псалом запропонували. Це торкатиметься і того, що я говоритиму. Я сьогодні хотів би поговорити про три преображення. І це стосуватиметься останнього переображення із трьох, про які я буду говорити. Я хотів би в хронологічному порядку, хоча сьогодні дійсно ми святкуємо переображення, яке стосується нашого Спасителя Ісуса Христа, коли Він на цій землі явив свою славу для декількох учнів, переобразившись перед ними, коли його одежа змінилася, лице змінилося, і це була надзвичайна подія. Але в Біблії є декілька, принаймні ті, що я сьогодні хочу говорити, можливо, їх більше є, але я вибрав три. Перше з них записано книга «Вихід», 34 розділ прочитаємо із 29 вірша. До речі, цей текст зовсім недавно звучав у церкві, Микола Володимирович проповідував, можна переслухати. 34 розділ «Вихід» з 29 вірша. «І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидві таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці при сході його з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, бо Бог говорив із ним. І побачив Аарон та всі Ізраїлеві сини Мойсея, аж ось лице його променіло. І вони боялися підійти до нього. І кликнув до них Мойсей. І звернувся до нього Аарон та всі начальники в громаді. І Мойсей говорив до них, а потім попідходили всі Ізраїлеві сини, і він наказав їм усе, що Господь говорив з ними на горі Сінай. І скінчив Мойсей говорити з ними, і дав на лице своє покривало. А коли Мойсей входив перед Господнє лице на розмову з ним, то здіймав покривало аж до свого виходу. І він виходив, говорив до Ізраїлевих синів, що було наказано йому. І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло лице Мойсеєве. І Мойсей знов накладав покривало на лице своє аж до відходу свого, щоб говорити з ним. Я назвав це переображення, від'ємне переображення. Читаючи Біблію і слухаючи, виростаючи в християнській сім'ї, я вже говорив не раз, особисто в мене створювалися деякі образи, які інколи відрізнялися від того, що все-таки написано в Біблії. І тому заохочую дітей віруючих батьків і ті, хто читали дитячу Біблію, потім переходити на Біблію без картинок, написану українським текстом, і читати уважно.
В моїй уяві було таким чином це дійство, яке переживав Мойсей. Перший раз Мойсей вже був з Богом, говорив, в нього були скрижалі, які витисані самим Богом, на них написані слова закону. Коли він прийшов в табір, люди зробили бичка, ідолопоклонством зайнялися, він розбив ці скрижалі, і внаслідок цього він знову йде до Бога, але вже сам витисав скрижалі, на яких Бог написав вже слова закону знову. І він з цими скрижалями йде, спускається до народу. І, можливо, хтось ще так уявляв, що, як і я, Мойсей, він світиться. І люди його бояться, все, і він починає закривати своє лице зразу, бо людям надто світло. І тому він заховує своє обличчя. Але коли ми уважно читаємо текст, то взагалі-то Мойсей не комплексував тим, що в нього світилося обличчя. Він спускався, він говорив з Аароном, начальниками, говорив потім з людьми, передав їм закон весь, а потім він вже після всього, як він все розказав, аж потім він бере покривало, закриває своє обличчя і там йде в свій намет. Потім проходить момент, і що стається з лицем Мойсеєвим? Воно потихеньку потухає. Воно сьогодні світилося так, ввечері вже воно менше світиться, завтра ще менше. Не знаю, там на третій день він вже як звичайна людина. Я це назвав від'ємне переображення. І чому саме Мойсей закривав своє обличчя? І про це написано дуже детально в післанні до Коринтян, друге післання до Коринтян, третій розділ, рекомендую прочитати. Я звідтіля пізніше прочитаю лише один текст чи два. Ось, але отакий був принцип, що Мойсей, він взагалі комплексував тим, що його обличчя переставало сяяти. Воно сяяло яскраво, а потім воно сяяло менше, потім ще менше. І люди, вони бачили це, як тьмяніє лице Мойсеєве. І Мойсей закривав своє обличчя, і коли він ставав вже якби звичайною людиною, він йшов до Бога знов з тим покривалом, і перед Богом він, чи, можливо, раніше ще, він відкривав це покривало. І знову ж в присутності Божій його обличчя починало сяяти, і він приходив знову із сяючим обличчям. І люди не могли на нього дивитися. Я рекомендую вам таку інтерпретацію, можете уважно перечитати цей текст. Ну, але я схиляюся до цієї думки, що все-таки Якраз Мойсей закривав своє обличчя, тому що воно потихеньку переставало сяяти. І Мойсей, він розумів це, що слава Божа, яка перейшла на нього від присутності Господньої, це сяйво, воно потихеньку зменшується, зменшується, і Мойсей вже не так сяє. І потім стає як звичайний чоловік. І він знову йшов до Бога, і Мойсей, написано цей текст, що я читав, останній вірш, і Мойсей знов накладав покривало на лице своє, аж до відходу свого, щоб говорити з ним. Ось, аж до того відходу, коли він йшов до Бога, в нього на лиці було покривало, перед Богом він його знімав. Тому я просто для ваших роздумів залишаю цю думку. Друге переображення – це якраз безпосередньо стосується до сьогоднішнього свята, це переображення нашого Спасителя. І є три текста записаних, євангелисти записали про преображення, це і Лука, і Марк, і Матвій. І я хочу прочитати з Євангелія від Марка, 9 розділ, із 2 вірша. А через 6 день забирає Ісус Петра, Якова, Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. До речі, я на рахунок дат, брат Андрій перед тим читав день за 8, так, якщо ми уважно слухали. А тут Марк конкретно пише через 6 днів. Тут помилки немає, тому що євреї трошки по-другому рахували час. Якщо ви сьогодні бачите, в нас 7 майже година вечора, без 10, сьогодні що в нас? Середа, да? От євреї вже, напевне, в 8:30 будуть рахувати, що вже четвер. Тому що сонце зайшло і вже почався інший день. Ну і там точно не сказано, а день за 8, тобто приблизно. Тут Марк конкретно пише через 6 день. Забирає Ісус Петра, Якова, Івана та й веде їх осібно на гору високу самих. І він переобразився перед ними, і стала одежа його осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля й Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: «Учителю, добре бути нам тут. Поставимо ж собі 3 шатрі, для тебе одне, одне для Мойсея, одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». І зараз, звівши очі свої, вони вже нікого з собою не побачили, крім самого Ісуса. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоби нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне.
Брати і сестри, я тут хотів би звернути увагу, я не буду поширюватися, але хотів би звернути увагу на те, що Христос сам у собі мав славу Божу. Хоча Він ходив у тілі, Він виглядав як звичайна людина, але Він мав у собі славу Божу. Прийшов момент, коли просто ця слава була виявлена безпосередньо. Ми тут не бачимо, що голос з неба був зразу, там Отець зійшов із неба, торкнувся Ісуса, і тут раз Він переобразився. Вже потім з'явилася хмара, голос із хмари був, але переображення відбулося таким чином, що слава, яка перебувала в Ісусі Христі, вона була просто виявлена назовні. І учні, котрі побачили це, вони диву далися. Крім того, явилося ще таке чудо, що Мойсей і Ілля спустилися. І тут вели бесіду з Христом про його останні дні на цій землі, про його кінець в Єрусалимі, ці речі. Але я хочу, щоб ми якраз зауважили, що саме слава Божа, вона перебувала в нашому Спасителю. І прийшов момент, коли він просто дав цю славу можливість побачити своєму оточенню. Петро, Яків і Іван, вони побачили Спасителя прославленим. Його одежі змінилися, його лице змінилося, він став осяйний, такий, що, можливо, на нього важко навіть дивитися було, але це та слава, яка перебувала в Спасителю, нашому Ісусі Христі, вона була відкрита, вона була явлена Його учням. Це є важливо, тому зауважимо цю деталь переображення нашого Спасителя. І ще одне переображення, яке стосується безпосередньо нас із вами. І сьогодні лунали вже пісні про те, що ми маємо переображатися в образ Христів. Нехай Христос переображається в мені. І це є дуже важливо. Це наше з вами переображення. Друге післання до Коринтян, третій розділ, прочитаю 17 і 18 вірші. Друге Коринтян, третій розділ, 17 і 18 вірші. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Що відбулося з нами, християнами?
Коли Христос прийшов в наше життя, зайшов в твоє і моє серце, слава Господня, вона зайшла всередину нас. Господь поселився, став жити в твоєму і моєму серці. Слава Богу за це, брати і сестри. Це не від нас, це не від наших добрих справ, добрих діл, наших заслуг, від того, наскільки ми хорошими були, а так захотів Господь. Ми відкрили свої серця, ми визнали себе грішними. Прийшов Христос, простив наші гріхи, простив наше минуле і став жити в твоєму і в моєму серці. І в нас із вами з'явився стимул переображатися. Хоча багато людей моментально переображаються. От сьогодні курив, вже завтра не курю, пив, вже не п'ю. Але буває досить по-різному. Дехто так довгий час бореться з різними схильностями до гріха, потягами, деякими негараздами і своїм характером. І, брати і сестри, в нас є таке прогресивне переображення християн. В чому ми маємо рухатися? Бог дав нам можливості, коли Він зайшов і став жити в нашому серці. А тепер за тобою і мною є відповідальність і зобов'язання, щоб ми переображалися. І це переображення має бути прогресивним. Це дещо відрізняється від того, що переживав Мойсей. Мойсей, він приходив до Господа, він був в його присутності, він бачив його лице, лице Мойсеєва починало сяяти, він йшов від Бога, і лице його потихеньку починало тьмяніти, тьмяніти, потім ставало як звичайної людини. Чим відрізняється наше із вами переображення, брати і сестри? Ми колись були грішниками, але Христос прийшов в наше життя, і Він вже нас переобразив. Він дав нам можливість переображатися і з кожним днем переображатися і змінюватися в образ Христів. Що ми з вами робимо і намагаємося робити, і будемо робити, доки живі на цій землі. Ми повинні кожен день залишати погані звички, змінювати свій характер, щоб наш характер став подібним до характеру Христа. Коли ми когось ображали, ми маємо це залишити. Ми маємо задаватися питаннями: Христос, а як ти хочеш, щоб в цій ситуації я повівся? Чи я з моїм братом, з моєю сестрою повівся так, як ти хочеш? Чи я сьогодні на роботі працював і своїми співробітниками, чи я був подібно, як ти хотів би з ними побути? Чи я сьогодні показав тебе, чи я показав свою твою славу, чи я сьогодні показав свій характер, свої схильності, свої негаразди їм, свою людську природу показав. Брати і сестри, і сьогодні я благословляю вас іменем Господнім і сам намагаюся своїм життям переображатися в образ Христів.
Це процес, брати і сестри. Бувають зупинки, бувають навіть скоти назад, бувають, брати і сестри, але ми зупиняємося, переглядаємо себе, знову дивимося на Христа, дивимося на того, хто живе в мені Духом Своїм. І я хочу переображатися в образ Твій. Мені є куди рухатися. Я ще не такий, як Ти, Христос. Тому це прогресивне переображення. Я закликаю, щоб воно постійно працювало в нашому житті, щоб ми переображалися в образ Христів. Нам є над чим працювати, нам є куди рухатися. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми переображалися в образ Христів. І ще один текст із цього ж другого післання до Коринтян, 4 розділ і 6 вірш. Бо Бог, що звелів був світлу засяяти із темряви, у серцях наших засяяв, щоби просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Це про те, що я говорив. Христос захотів засяяти в наших серцях. І щоби просвітити нам про знання Божої слави в особі Христовій. Ось куди ми маємо рухатися. Тому нехай Бог нас благословить. Сьогоднішній такий святковий день я закликаю, брати і сестри, згадуючи, що Христос сам у собі мав славу Божу, хоча Він ходив в людській природі. Ми з вами ходимо в людській природі, але щось неземне поселилося в наших серцях. В твоєму, в моєму серці живе Христос. Це надзвичайно важливо, це чудово є. І Дух Господній спонукає нас переображатися в образ Христів, кожного дня змінюватися, читаючи Боже Слово, молячись, роблячи добрі справи, помагаючи своїм ближнім, займаючись звичайними нашими справами. Нехай Божий Дух переображає нас в образ Христів. Коли ми постаріємо, щоб ми не стали буркотливими, але щоб ми ближче стали до образу Христового. Як приємно бачити християн, котрі пронесли християнство все своє життя. І приходиш до них, а ця людина світиться, Христос живе в неї. Вона стала ближче до Христа. Залишилося всього декілька кроків, і вона, ця людина, залишить людське тіло і перейде до Господа, і вже так близько вона до слави Божої. Так хотілося б бачити більше християн, які через своє життя пронесли християнство, стали ближче до Господа, переобразилися в Його образ. І прийде той прекрасний момент, коли ми залишимо земне тіло, залишимо всі наші справи, залишимо все, залишимо землю, перейдемо до нашого Господа, побачимо Його такий, як Він є, І тоді закінчиться наше таке переображення, можливо. Але я все-таки думаю, що навіть в Царстві Божому ми будемо все-таки переображатися й далі. Тому що наш Спаситель, він безконечно прославлений є, і ми будемо рухатися в його сторону, але будемо бачити його такий, як він є. Тому нехай Божа слава буде в нашому житті. Я бажаю, брати і сестри, щоб ми кожного дня переображалися і змінювалися в образ Христів. Амінь.